Сьогодні завершився проєкт, який фінансувався Міжнародним фондом ПРООН за сприянням урядом Японії, створення відновлювально-лікувального центру на базі нашої лікарні, звідки з'явився цей проєкт та як він реалізовувався. Наш відділ економічного розвитку та інвестицій при міській раді, ми знайшли грантову заявку на майданчиках, вирішили спробувати подати проєкт щодо створення відновлювально-лікувального центру на базі Менської лікарні, тому що тема реабілітації вона надважлива зараз. Я зв'язався з Григорієм Івановичем Разнованом, нашим генеральним директором, і спитав, що потрібно саме для посилення роботи реабілітаційного відділення при лікарні. Він мені е, надав перелік медичного обладнання, саме того, яке потребує наша лікарня, е, яким будуть користуватися пацієнти. Е, Таким чином у нас вийшов певний перелік обладнання, яке ми заклали в бюджет. Цей проєкт був для мене якби також навчальним, тому що він передбачав не просто закупівлю обладнання та передачу його на лікарню, а ще проведення серій навчань та тренінгів. Значить, ну зараз можна вже сміло сказати, що більше тисячі мешканців нашої громади пройшли навчання з різних тем. Спочатку ми спробували знайти, ну, підібрати теми, які доповнювали б наш проєкт, тому що проєкт спрямований на реабілітацію військових, спричинених війною. Таким чином ми вибрали теми, а потім почали під ці теми шукати тренерів. До нас приїздили тренери з домедичної підготовки з міста Чернігова. Вони працювали з освітянами з наших шкіл. Майже ну, відсотків вісімдесят всіх освітян вони пройшли це навчання. Тренінги проходили у нас по вихідним і тривали там майже два місяці.
Потім у нас проходили наступний вид тренінгів. Це був психолог, який е, працював з працівниками соціальних служб, психологами з нашими з відділу освіти, з медичним персоналом, тобто з усіми працівниками, які в майбутньому будуть зустрічати цих військових, які до нас будуть повертатися, як себе вести з ними, е, психологічну, е, психологічну таку от давали їм допомогу, консультацію, в такому дусі були тренінги. Потім ми підключили до наших тренінгів ще нашого місцевого Олега Луцука, який е, займається арт-терапією. Арт-терапія – це є один із методів також рефлексії, е, глинотерапія. Тобто ці тренінги спрямовані на психологічне розвантаження також і військових, і звичайних працівників закладів, і дітей в тому числі. Я вважаю, що ці тренінги пройшли на такому дуже крутому рівні. Також працював ще один психолог. Це вона працювала з, саме з медиками реабілітаційного відділення та нашою молоддю. Там було проведено по шість тренінгів, шість було як в медичному закладі, шість було е, з дітьми в Центрі культури дозвілля молоді. Е, Тренінги також були дуже цікаві, спілкувався з е, присутніми, всі були е, задоволені. І ще в нас була п'ята група тренерів, які працювали з самими учнями шкіл. Тобто це десь шостий, сьомий клас. Дівчата об'їздили всі наші без виключення заклади. Вони, тренінги були спрямовані на <clears throat> психологічне також розвантаження дітей, як себе вести під час сигналу повітряна тривога. Унікальність цього проєкту заключалась ще в тому, що будь-хто з мешканців нашої громади міг безкоштовно пройти е, тренінги, які реалізовувались в рамках цього проєкту, тому що, в принципі, ці тренінги, вони е, є платні. І люди, мешканці міста Чернігова, наприклад, звідки більшість наших тренерів, вони платять там кошти за те, щоб пройти подібні тренінги. Це як і домедична допомога, так і робота з психологом, так і глинотерапія, так і, в принципі, от цей психолог, який працював з медичним персоналом.
Вони були безкоштовні. Закінчуючи цей блок тренінгів, я хочу сказати від себе, що це був дуже такий крутий проєкт в плані, що він був навчальний і для мене особисто також повчальний, тому що організувати ці всі збори та проведення тренінгів займало е, певних зусиль. Але е, ну, я вважаю, як результат цього проєкту, це не просто ми придбали для лікарні якесь медичне обладнання, а і навчили людей, що залишиться у них ще більшою якби, силою та наукою. Я хочу сказати, що проєкт був реалізований нашою місцевою громадською організацією «Дім» Добрі ініціативи Менщини, тому що, <clears throat> ну, по-перше, вимога в донора була, що м, проєкт повинен бути реалізований саме громадською організацією. Не мог, не могла міська рада бути ініціатором подачі або якийсь певний заклад, сама лікарня не могла, саме громадська організація. Ще хочу додати, що дуже багато зараз грантових заявок саме йдуть через громадські організації. Фонди європейські, вони вважають, що саме громадські організації, вони є досить прозорі, вони контролюють витрачання коштів безпосередньо кожної копійки громадської організації. І закупити щось якось через якісь там незрозумілі ціни, такого, в принципі, просто не може бути. Тому що на етапі подачі ми вже під кожен Під кожне обладнання, під кожний матеріал, що ми хочемо закупити, ми даємо посилання в інтернеті на аналогічний товар, і вони вже перевіряють саме вартість цього товару, щоб вона була не завищена. А тоді, коли проходить закупка, відбувається тендер, ми збираємо три цінових пропозиції. І таким чином найнижча цінова пропозиція виграє, а потім ці ціни погоджує ще фонд. Таким чином, <clears throat> ну, ціна е, не може бути там якась незрозуміла, як пишуть деякі в інтернеті некомпетентні особи. Це третій проєкт громадської організації з ПРООНом. Значить, перший проєкт це у нас був забезпечення всіх укриттів наших найнеобхіднішими матеріалами. Ми закупляли там бочки для води, біотуалети, генератори. Цей проєкт був реалізований в кінці минулого року, двадцять другого. Потім навесні двадцять третього ми реалізували проєкт, це покращення водопостачання в населених пунктах громади, облаштувавши сорок вісім колодязів типових, провівши там ремонт, почистивши їх.
Ну і це третій проєкт, який ми вже реалізували з цим фондом ПРООН. Це покращення, створення відновлювального лікувального реабілітаційного центру на базі К Н П Менська міська лікарня. Зважаючи на те, що в нашому північному окрузі реабілітаційне відділення та реабілітаційний центр, який ми створили, він є єдиний, матимемо надію, що мешканці інших громад сусідніх будуть приїздити, користуватися послугами. Ми постійно моніторимо всі гранти та конкурси, які зараз з'являються в мережах десь. Пробуємо, значить, подаватися на всі конкурси. Як я казав, багато конкурсів саме для громадських організацій. Я являюсь також членом громадської організації, тому працюю якби у міській раді, але все одно допомагаю громадській організації, якщо у когось виникнуть якісь непорозуміння. Зараз у нас проходить великий грантовий проєкт, це по створенню нашому П М С Д умов, вже замінені вікна та двері. Зараз ми над ним працюємо. Ми писали про це відео, знімали, він буде тривати до тридцятого червня. Також хочу додати, що громадською організацією нашою було реалізовано багато проєктів спільно з ГЕО БУР. Ми, мабуть, є одні з найактивніших. Ми обладнали вже дуже, облаштували дуже багато укриттів. Зараз готуємо заявку на організацію в наступному двадцять четвертому році бур-табору такого. Це коли до нас приїдуть волонтери та майстри з інших областей України. Ми хочемо в нашому будинку культури, якому укриття в аварійному стані, яке потребує ремонту, туди, значить, привлекти цих волонтерів та провести такий капітальний ремонт. Це над чим зараз працюємо. Зараз багато конкурсів та грантів йде саме на <clears throat> енергоефективність, на заміну електроенергії сонячними батареями, панелями. Ми зараз подали заявку на встановлення сонячних панелей на даху нашої лікарні, тому що вона у нас дуже багато споживає електроенергії. Будемо працювати в цьому ще напрямку. Хочу подякувати за супровід цього проєкту найкращій нашій газеті «Наше слово» та інтернет-виданню «Susidy City».